У перших чотирьох частинах розповідалося про загальне враження від міста, чим можна було дістатися до Києва у 1913 році, огляд центральних вулиць і старого міста, а також огляд садів, Печерська, Липок, Подолу і Лук'янівки. Ми розпочнемо нашу подорож із міських околиць Куренівки та Пріорки, які є природним продовженням Києва, адже входять до його меж і мають трамвайне сполучення. Куренівка – місцевість, розташована неподалік Кирилівської церкви. Разом із Пріоркою вона утворює північну околицю історичної плоської частини міста. Свою назву район отримав ще в давнину, коли на цьому місці стояли сторожові козацькі курені. У 1833 році Куренівку офіційно приєднали до Києва. З розширенням міських меж тут почали селитися міщани, які купували земельні ділянки, закладали сади та городи. У другій половині 19 століття на цій території активно розвивається промислове будівництво. З'являються цукрові, шкіряні, цегельні заводи, броварні та інші підприємства, що поступово перетворюють Куренівку на велике робітниче поселення. Під час будівельного буму кінця 19-го, початку 20-го століття вона стала головним центром виробництва цегли в Києві. У 1910 році на кошти Федора Терещенка на Оболонських луках в районі сучасної станції метро Почайна був збудований Куренівський цивільний аеродром. Офіційне відкриття відбулося у вересні 1911 року, коли на його території приземлився літак С-6, сконструйований Ігорем Сікорським, встановивши світовий рекорд швидкості для біпланів із двома пасажирами. У червні 1914 року під час рекордного перельоту з Санкт-Петербурга тут здійснив посадку найбільший у світі літак того часу – Ілля Муромець. Пріорку заснував домініканський монах Петро Розвадовський, який служив у домініканському Миколаївському монастирі з 1634 по 1654 рік, який потім перетворився в церкву Петра і Павла на Подолі, знищена більшовиками у 1935 році. Саме він побудував у Пріорці 220 хат для селян і збудував православну церкву. Фактично Пріорка була дачним маєтком настоятеля домініканського монастиря Святого Миколая, що й пояснює її назву. І Куренівка, і Пріорка відомі своїми фруктовими садами та городами, які забезпечують київські базари свіжими овочами та ягодами. Окрім того, тут розташовано кілька мальовничих дач, які знаходяться неподалік міського лісу. Серед них відома дача «Кинь Груздь» Стефана Кульженка. Походження назви пов'язують із легендою про візит російської імператриці Катерини II до Києва. Проїжджаючи цією місцевістю в 1787 році, вона нібито звернулася до засмученого князя Потьомкіна зі словами «Кинь груздь».
Згодом ця територія стала дачною місцевістю, що спочатку належала полковнику Бегичеву, а з 1838 року родині Лукашевичів. У 1887 році її придбав видавець Стефан Кульженко. Він звів на території садиби дачні будинки для працівників своєї друкарні та власний двоповерховий будинок з округлим фронтоном і двома башточками. Неподалік від дачі Кульженка знаходиться також дача Крістера. У 1848 році німецький підприємець Вільгельм Крістер викупив біля вулиці Вишгородської ділянку у князя Естергазі, загалом 38 десятин, розчистив її від дерев і у 1850 році створив фірму садівництва та насінневе господарство Вільгельма Крістера, що стала відома не лише в Києві, але й далеко за його межами. Завдяки Крістеру занедбаний пустир перетворився на квітучий сад із чудовим розсадником плодових дерев, овочів та декоративних рослин. Він також заснував зразкове молочне господарство, створив найкращу у Києві пасіку, займався розведенням риби та виробництвом вина. У серпні 1890 року засновника фірми поховали на території його садівництва. Його справу продовжили сини Едмунд та Юлій. Вони заклали нові розсадники на Нивках та в інших районах міста. У 1900 році садівництво Вільгельма Крістера мало 128 десятин землі з 5 мільйонами саджанців. Головна контора, склад та садівництво знаходились на Пріорці та Куренівці, а магазини на вулиці Хрещатик, 37 і Інститутській, 2. Звіринець починається одразу за Лаврою. Це, мабуть, найменш упорядковане і занедбане передмістя Києва. Однак його розташування біля самої річки серед пагорбів робить цю місцевість дуже сприятливою в кліматичному відношенні. Влітку Звіринець потопає в зелені садів. Тут розташований величезний так званий печерний сад Києво-Печерської лаври, а також відомий лаврський виноградник. Види, що відкриваються зі Звіринця на Дніпро, Задніпров'я, фортецю та лавру, вражають своєю красою. Головна вулиця Звіринця Ломаківська, вимощена бруківкою. Звіринець з'єднаний із центром Києва лінією міського трамваю, яка починається біля станції Київ Перший товарний, кінець Володимирської вулиці. Також до Звіринця можна дістатися через Печерськ московською трамвайною лінією, що з'єднується біля військового училища зі Звіринецькою. У цій місцевості є кілька урочищ, що часто згадуються в історії Києва, але від них збереглися лише назви. За переказами, у давнину тут були непрохідні хащі та густі ліси, де водилися дикі звірі. Це була заповідна князівська мисливська територія, де полював зі своєю дружиною князь Володимир. На околиці Звіринця розташовані Свято-Троїцький та Видубицький монастирі. На початку ХХ століття територія Звіринця була густо забудована невеликими будинками та садибами, але в червні 1918 року внаслідок вибухів звіринецьких артилерійських складів майже весь житловий фонд цього району було знищено.
Деміївка – жваве міське передмістя, з'єднане з Києвом лінією міського електричного трамваю. Проте адміністративно воно не входить до межі міста, а залишається селом Київського повіту, хоча за своїм виглядом цілком нагадує міське поселення. Тут можна побачити великі кам'яні дво- та триповерхові будинки, які цілком могли б стояти на центральних вулицях Києва. Населення Деміївки сягає 20 тисяч осіб. У цьому районі розташований величезний рафінадний завод Київського товариства, а також кілька інших заводів і фабрик, продукція яких постачається до Києва та прилеглих місцевостей залізницею. Повз село проходить Московсько-Київсько-Воронезька залізниця, а неподалік, безпосередньо за Деміївкою, знаходиться товарна станція Київ-2. Головною вулицею Деміївки, Васильківською, проходить лінія електричного трамваю, що з'єднує станцію Либідь, нині Либідська площа, з Голосіївським лісом. На базарній площі кожні 2 тижні по п'ятницях відбуваються жваві ярмарки. У селі працює кілька початкових училищ, а також приватна жіноча гімназія. Микільська слобідка розташована на лівому березі Дніпра, на протилежному боці від Миколаївського ланцюгового мосту. Нині на його місці знаходиться міст метро, вже в Чернігівській губернії, неподалік від Броварського лісництва. Хоча вона безпосередньо пов'язана з Києвом, регулярне сполучення по мосту здійснюється лише взимку, а в теплу пору року дістатися сюди можна невеликими пароплавами, які курсують між містом і Слобідкою. Це досить велике, але слабо впорядковане поселення, де мешкають переважно ремісники, відставні солдати та інші представники робітничого люду. Під час весняних повеней Микільська слобідка часто опиняється під водою. Втім, влітку, завдяки багатій зелені та близькості Дніпра, вона стає популярним місцем відпочинку для невибагливих киян. Сюди припливають човнами, щоб випити свіжого молока у приватних садибах або посмакувати раками в місцевих трактирах, які з'явилися тут останнім часом. Для більш вибагливих відвідувачів працює сад Петрівський парк, раніше відомий як Венеція, де можна послухати музику або відвідати літній театр. У 1912 році між Києвом і Микільською Слобідкою через ланцюговий міст було відкрито рух бензотрамвая. З появою трамвайного сполучення розвиток Слобідки значно прискорився. І, схоже, вже незабаром вона могла перетворитися на жваве містечко. Власне, місцеві жителі вже докладають зусиль, щоб надати їй статус міста під назвою Олексіївськ. Неподалік від залізничного вокзалу Київ-1, за коліями Південно-Західної залізниці розташований район Солом'янка, який здається окремим поселенням, хоча входить до складу Києва. Населення Солом'янки нараховує близько 15 тисяч осіб. Основними її жителями є залізничники, майстрові та робітники. До Верхньої Солом'янки примикає залізнична колонія, невелике селище, що складається з кількох вулиць, забудованих простими кам'яними будинками. Тут проживають працівники залізниці та їхні сім'ї. У центрі колонії розташовані залізничні установи, хімічна лабораторія, технічні училища та лікарня.
Для зручного сполучення Солом'янки та залізничної колонії з містом через залізничні колії перекинуто Солом'янський віадук. Головна вулиця Солом'янки Велика, нині вулиця митрополита Василя Липківського. Недалеко від вулиці Великої розташована православна Покровська церква, зведена у 1897 році за проектом архітектора Іполита Ніколаєва, сина Володимира Ніколаєва. Сьогодні це найстаріший храм Солом'янського району. З ним пов'язане ім'я Василя Липківського, засновника та першого митрополита Української автокефальної православної церкви, який у 1905-1919 роках був настоятелем цієї церкви. При храмі діє парафіяльна школа. На Солом'янці також розташовані два міських двокласних училища, аптека, а також кілька фабричних підприємств. Шулявка – велике міське передмістя, розташоване неподалік Політехнічного інституту, по обидва боки Брест-Литовського шосе, нині Берестейський проспект. Якщо дивитись зі сторони центру міста, ліва сторона Шулявки входить до меж Києва, а права вже належить до Білогородської волості Київського повіту. Населення Шулявки становить близько 7,5 тисяч осіб. У цій місцевості працює ряд механічних та котельних заводів, а також розташовується багато дач. В кінці Шулявки стоїть кам'яна церква Святої Марії Магдалини, збудована у 1887 році. Церква була знищена більшовиками у 1935 році. Також тут діє два початкових парафіяльних училища. У міській частині Шулявки навпроти політехнічного інституту була закладена велика Пушкінська роща. Поруч із нею знаходиться зоологічний сад Київського товариства любителів природи. У саду представлена цікава колекція фауни, різні види тварин, птахів і плазунів, що приваблюють багатьох відвідувачів. Далі за рощею розташовуються військові табори та залізничний парк військового відомства. В останні роки з відкриттям політехнічного інституту Шулявка почала активно забудовуватися. Братська Борщагівка – колишнє монастирське село, відоме з 17 століття, коли ця місцевість була передана у довічне володіння Братському монастирю на Подолі, звідси й походить її назва. Розташована за 10 кілометрів від Києва, неподалік Святошина. Місцевість славиться чудотворною іконою Божої Матері, яка зберігається у церкві Живоносне джерело. Вона привертає численних паломників, що приходять вклонитися святині. Церква збереглася і була відновлена у 2002 році. Приблизно за 2 кілометри від Києво-Печерської лаври, вниз за течією Дніпра, на мальовничому схилі розташований Видубицький монастир. За легендою, свою назву він отримав після подій, що сталися під час хрещення Києва. Коли язичницького бога Перуна скинули у Дніпро, прихильники старої віри бігли вздовж берега і вигукували «Видибай, випливай, наш Боже!».
Подейкують, що статуя справді з'явилася на поверхні води, саме в тому місці, де нині серед густої зелені ховається Видубицька обитель. За тим же переказом, засновником монастиря був перший київський митрополит Михаїл, який у 1071 році заклав тут храм на честь архистратига Михаїла. Через 17 років київський князь Всеволод Ярославович звів нову церкву і заснував при ній чоловічий монастир. У 1184 році святиня зазнала руйнувань. Частина храму обвалилася у Дніпро. Втім, невдовзі князь Рюрик Ростиславович звів новий храм. У 1240 році обитель була спустошена татарами, пізніше перейшла до уніатів, і лише у 1673 році митрополит Петро Могила повернув її православній церкві. До наших днів збереглися лише фрагменти стін, зведених князем Всеволодом, решта споруд належить пізнішим періодам. Окрім давнього храму на честь Архангела Михаїла, у Видубицькому монастирі нині діють ще дві церкви – святого великомученика Георгія та Преображення Господнього. Обидві були збудовані наприкінці 17 століття стародубським полковником Михайлом Миклашевським. У Георгіївській церкві зберігаються частки мощі великомучениці Варвари, святого Георгія, Іоанна Дамаскіна та інших святих. Особливої уваги в Преображенському храмі заслуговує унікальний іконостас, виконаний у формі родового дерева, серед гілок якого зображені праотці Ісуса Христа. На верхньому поверсі Михайлівської церкви облаштований храм Благовіщення. Серед монастирських реліквій виділяється срібний ручний хрест, Євангелія львівського друку 1636 року та служебник 1629 року. Усі ці святині були пожертвувані монастирю митрополитом Петром Могилою. При монастирі розташоване кладовище, яке, подібно до Аскольдової могили, стало місцем поховання представників київської знаті. Тут спочивають, зокрема, останки видатного педагога і письменника Костянтина Ушинського. Щороку 23 квітня на храмове свято Георгіївської церкви Видубицькі пагорби оживають. Цей день традиційно вважається першим весняним гулянням киян, і в цей час зазвичай спокійні схили наповнюються святковим натовпом і дзвінким сміхом. Неподалік від Видубицького монастиря, на височині, де колись стояв Красний двір Великого князя Всеволода, був заснований Свято-Троїцький Іонинський чоловічий монастир. Засновником цієї обителі став заможний купець із містечка Крюків Полтавської губернії Іван Мірошніченко, який, прийнявши чернечий постриг під ім'ям Іони, здобув велику популярність серед паломників. Народ шанував його як праведника та прозорливця. Іона став першим настоятелем заснованого ним монастиря та залишався на цій посаді до кінця свого життя. Він прожив довге життя й упокоївся у сані архімандрита на 100-му році життя в 1902 році. У липні 1903 року на території Свято-Троїцької обителі розпочалося зведення величної дзвіниці за проектом видатного архітектора Володимира Ніколаєва.
Вона мала стати найвищою в Києві, її проектна висота була 110 метрів, що перевищувало висоту Лаврської дзвіниці, яка має висоту 96,5 метрів. Однак монументальна споруда була зведена лише до другого ярусу. Через брак коштів подальше будівництво зупинилося. Феофанівська пустинь розташована за 12 км від Києва та 7 км від Деміївки, серед густого лісу. Раніше ця місцевість називалася Лазаревщиною, на честь ченця Лазаря, який заснував тут пасіку. Свою нинішню назву вона отримала від першого київського вікарного єпископа Феофана Шиянова, який заснував пустинь і в 1803 році звів церкву на честь чуда архистратига Михаїла. Чернечий скит з'явився тут у 1860-х роках завдяки ієромонаху Михайлівського монастиря Боніфатію. Він побудував житловий будинок для братії та готель для паломників, де вони могли безкоштовно отримати притулок і трапезу на певний час. У 1866 році тут звели кам'яну церкву на честь всіх святих. Феофанівська пустинь стала місцем поховання ченців Києво-Михайлівського монастиря. Китаївська пустинь розташована в мальовничій місцевості, вниз по Дніпру, приблизно за 6 км від Лаври, за Видубицьким монастирем, на відстані 1 км від берега Дніпра. Свою назву вона отримала від фортеці, яка колись тут існувала, і називалася по-татарськи Китай. Залишки цього укріплення частково збереглися й донині. Гори, що оточують пустинь, приховують безліч печер. У 17 столітті ченці Києво-Печерської лаври віддалялися до Китаєва та жили в цих печерах. Саме в той період тут була зведена церква на честь святого Сергія. У 1716 році київський генерал-губернатор Голіцин спорудив тут дерев'яну церкву та келії, поклавши початок нинішньому монастирю. Незабаром кілька ченців із Лаврської братії, що прагнули усамітнення, оселилися тут. Кам'яний храм на честь Святої Трійці був збудований у 1767 році ієромонахом Тимофієм. Китаївська пустиня належить Києво-Печерській лаврі та слугує місцем усамітнення і відпочинку для літніх і немічних ченців. Тут також здійснюють поховання лаврських іноків. За Троїцькою церквою у високому лісистому пагорбі розташовані печери, які за своєю будовою нагадують лаврські. Над ними зведені дерев'яні каплиці. У Китаївській пустині проживає близько 70 ченців. У Китаївській обителі богослужіння відбувається безперервно, вдень і вночі. У день Святої Трійці тут влаштовується велелюдна ярмарка, куди з'їжджаються селяни з околиць. При монастирі діє готель для паломників, де вони можуть зупинитися на певний час. Останнім часом неподалік від Китаєва утворилося невелике поселення, яке стало одним із дачних місць для киян, що прагнуть спокою та відпочинку посеред природи.
Голосіївська пустинь розташована за 3 кілометри від Китаєва і приблизно за 4 від Дніпра, і також належить Києво-Печерській лаврі. Вона знаходиться в мальовничій місцевості з пагорбами, вкритими густим лісом. Її заснував київський митрополит Петро Могила, який у 1631 році звів тут церкву на честь святого Іоанна Сочавського, облаштував для себе житло та келії для ченців. Також з його ініціативи було закладено сад і гай. Впродовж багатьох років ця пустинь слугувала літньою резиденцією київських митрополитів. Особливо любив її митрополит Філарет Амфітеатров, який на власні кошти побудував тут кам'яний храм на честь Покрови Богородиці, а також домову церкву, присвячену преподобному Іову Багатостраждальному. Головною святиною Покровського храму є частка мощей святого мученика Іоанна Сочавського, яку Петро Могила привіз із Молдови. Кияни охоче відвідують це місце, особливо влітку та святковими днями, насолоджуючись відпочинком у тінистих алеях саду та гаю. Поруч із пустиню також розташовані дачі. Микільська пустинь розташована в Чернігівській губернії, Остерському повіті, на правому березі Десни, неподалік від місця її впадіння в Дніпро, за 25 кілометрів від Києва. Нині це простора обитель, значна частина якої навесні опиняється під водою, а на підвищеній ділянці розташований монастирський храм. Навколо розкинулися орні землі, сінокісні луки та густі ліси. Сучасний храм збудований на місці старого дерев'яного, який знищила пожежа у 1870 році. Разом із ним згорів і літопис монастиря, де були записані перекази про численні чудеса головної святині обителі, ікони святителя Миколая, а також історичні відомості про саму пустинь. Відомо, що колись пустинно-Микільський монастир належав Софійському монастирю в Києві і складав із ним єдиний комплекс. Щороку 9 травня тут відзначають храмове свято, що приваблює численних прочан із Києва. У весняні та літні недільні і святкові дні київські пароплавні товариства організовують прогулянкові рейси до Китаївської та Микільської пустини. Це чудова нагода помилуватися мальовничими краєвидами Дніпра та провести кілька годин на природі в атмосфері спокою і благодаті. Межигірський Спасо-Преображенський монастир, більш відомий як Межигірський, розташований за 30 кілометрів від Києва, вгору по Дніпру, у глибокій ущелині, оточеній з трьох боків горами. Завдяки такому розташуванню місцевість і отримала назву Межигір'я. Це неймовірно мальовничий край, що зачаровує своїми краєвидами. Згідно з переказами, заснували Межигірську обитель грецькі ченці, які прибули разом із митрополитом Михаїлом. Вони звели на одній із Межигірських гір дерев'яну церкву Спаса. У другій половині XII століття князь Андрій Боголюбський збудував тут кам'яний храм на честь Преображення Господнього, який завдяки своїй побіленій штукатурці отримав назву Благоспас. Монастир пережив значні руйнування під час пожеж у XVII столітті і тривалий час залишався у занепаді. Відновленням святині зайнявся Богдан Хмельницький, який відбудував її власним коштом і став її ктитором.
Із цього часу Межигірський монастир перетворився на козацьку обитель. Повертаючись із походів на Туреччину та Польщу, козаки жертвували частину здобичі монастирю. Завдяки цьому його іконостас, церковний посуд і вся оздоба були переважно зі срібла, а сама обитель стала одним із важливих духовних центрів козацтва. Величезні запаси золота та срібла зберігалися в потайних сховищах під землею. Багато запорожців, постарівши, йшли на спочинок до монастиря, приймали постриг і в покаянні відмолювали гріхи своєї буремної молодості. Тут також запорожці за присутності настоятеля вирішували питання про війну чи мир. Якщо на зборах ухвалювали, що війна необхідна, усі військові чини складали зброю перед вівтарем соборної церкви, де вона окроплялася святою водою і тоді оголошувалася війна. У 1778 році, внаслідок реформування українських єпархій, Межигірський монастир мав бути переведений до Таврійської області, а його приміщення мали стати притулком для інвалідів. Однак здійснити це розпорядження не вдалося, монастир згорів дощенту. Невдовзі після цього Межигірський монастир був повністю ліквідований, а його землі передано у власність місту Києву. У 1815 році на цих землях була збудована фаянсова фабрика, яка здобула славу завдяки міцності та витонченості своїх виробів. Однак фабрика працювала збитково, що призвело до її закриття в 1874 році. Щодо монастиря, то він був відновлений і приєднаний до Києво-Печерської лаври у 1860 році. З 1894 року Межигірський монастир був перетворений на жіночий і перебуває під управлінням Києво-Покровського жіночого монастиря. Наразі в обителі два храми – кам'яний на честь Преображення, зведений московським патріархом Іоакимом наприкінці 17 століття, і храм на честь святого Петра і Павла, побудований на кошти останнього запорізького кошового отамана Петра Калнишевського в 1774 році. Літнім часом Межигірська обитель активно відвідується паломниками з Києва та інших ближніх місць, а великі монастирські готелі здаються в оренду дачникам. За межами монастиря в лісі розкидано 5-6 дачних будиночків. Сполучення з Києвом здійснюється або по Дніпру на пароплавах до 3 разів на день, або сухопутним шляхом через Куренівку та Вишгород. Від Вишгорода Межигір'я знаходиться за 3 кілометри. Поїздка на пароплаві триває близько 2 годин. У 1935 році монастирські будівлі було розібрано більшовиками. Після зруйнування монастиря на його місці збудували державну дачу УРСР. До лютого 2014 року заповідник Межигір'я було незаконно привласнено Віктором Януковичем.